Україна та ЄС працюють над новим рішенням щодо торгівлі після 5 червня. Воно має бути збалансованим, взаємовигідним і сприяти стабільності фермерів та споживачів по обидва боки кордону. Про це повідомили в Мінагрополітики. Я ж нагадаю, що ЄС цьогоріч планує припинити дію антикризових заходів для підтримки української економіки через повномасштабне вторгнення Росії, який ще називають торговельним безвізом. Про це повідомляло видання «Політіко». Проте готується нова система тарифних квот. Євродепутати запевняють, що результат буде більш сприятливим для України, ніж повернення до умов угоди про вільну торгівлю, яка діяла до вторгнення.
Ну, Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України, є гостем у цій порі. Вітаємо.
Доброго дня, доброго дня, друзі.
Так, доброго дня і вам. Перше питання: якою є перспектива продовження торгового безвізу з Європейським Союзом і якими є підсумки зустрічі з єврокомісаром з питань сільського господарства Крістофом Хансеном?
Так, минулого тижня була продуктивна зустріч урядової делегації, яку очолював прем'єр-міністр Денис Анатолійович Шмигаль у Брюсселі. Зокрема, у нас була двостороння зустріч між Міністерством агрополітики та Єврокомісією з питань сільського господарства. На нашій зустрічі з єврокомісаром Хансеном, який відповідає за сільське господарство, досить конструктивна і така фахова зустріч була, яка базувалась на обговоренні цифр, обговоренні реальної динаміки торгівлі і таких ключових проблемних точок, які ми почули від Євросоюзу. Тому що раніше ми більше бачили емоцій зі сторони Євросоюзу, і ці емоції підігрівали деякі мас-медіа. А, зокрема, зустріч була дуже конструктивною і базувалася саме на обговоренні. Що важливо розуміти, що проміжний позитивний результат такої першої делегації – це те, що повернення до умов торгівлі довоєнних точно не буде. Тобто це буде компромісний варіант, який буде напрацьований найближчим часом. Є доручення від президента Євросоюзу і від прем'єр-міністра України про те, щоб напрацювати новий алгоритм взаємодії, який буде враховувати дійсно інтереси українських та європейських фермерів, щоб торгівля була передбачувана, щоб обсяги цієї торгівлі були контрольовані, і головне, щоб Україна продовжила доступ до європейського ринку для своєї агропродукції. Тому що це не лише про цифри, це про людей. Нам важливо зберегти сталість сільських територій, і українські фермери в Сумській області, в Чернігівській, в Харківській мають мати доступ до європейського ринку, тому що це преміальний ринок. І я нагадаю, що 52% всього, що ми експортуємо від України в агропродукції йде на ринки Європи. І це якісна продукція, це продукція, яка в своїй структурі собівартості має засоби виробництва з Євросоюзу, це починаючи від дизельного пального, мінеральних добрив, насіння і інших. Ми маємо право як країна постачати назад в Євросоюз вже вирощену продукцію у нас. При цьому поважаючи правила, поважаючи умови взаємодії з європейськими країнами. Сьогодні основна задача уряду країни довести в черговий раз, що Україна – це партнер, з якою Євросоюз може стати ще сильнішим, і ми не є загрозою для аграрної політики європейських країн. Ми є частиною комплементарної економіки, і наші фермери – це основа економічної такої сили аграрної Євросоюзу.
Пане міністре, а якими зараз є обсяги аграрного експорту України і які плани і пріоритети на аграрний рік зараз, який стартує?
Хороші показники минулого року, нагадаю, це 24,6 мільярда доларів аграрного експорту. Це продукти не лише вирощені, а й перероблені в країні. Фактично, як завжди, ми йдемо в передовиках по експорту олії. Соняшниковий – це продукт номер один нашого експорту, і кукурудзи. Вони постійно йдуть, як в спорті кажуть, пліч-опліч. Тому що, наприклад, березень ми закінчили з хорошим показником експорту саме олії, це продукт переробки, і експортом кукурудзи. Взагалі березень порадував, ми на 4% маємо кращі показники до березня 2024 року. І як міністр мене надихає те, що все більше українських господарств починають експортувати перероблену продукцію. Тобто ми від моделі експорту сировини поступово, крок за кроком, йдемо до експорту продукції з доданою вартістю. Вже можемо визнати, що, наприклад, за березень місяць середня ціна експорту агропродукції за тонну досягла 391 долар. А закінчували рік ми з ціною 315. Тобто кількість продукції з доданою вартістю вже більше в березні, ніж в середньому в минулому році. Це той крок, який українські агровиробники зробили і переробляють продукцію і рухаються далі. Якщо говорити про взагалі динаміку і плани агрополітики і агросектору країни, то, безперечно, це відкриття нових ринків. Африка, Південно-Східна Азія, Близький Схід – це ключовий ринок українського інтересу. Ми маємо збільшити продукцію до цих країн, експорт продукції, тому що, нагадаю, що від українського агро залежить близько 400 мільйонів жителів у всьому світі. І потрібно розуміти, що по деяких продуктах ми країна експортно орієнтована. Наприклад, по тій самій олії ми виробляємо в 20 разів більше соняшникової і інших видів олій, ніж споживаємо. Для споживання в Україні потрібно всього 245 тисяч тонн на рік, а виробляємо близько 4,9 мільйонів тонн. Тому задача міністерства забезпечити саме шлях українського агроекспорту до тих країн, куди тільки ми можемо довести свою продукцію.
Пане Віталію, звісно, що робота якісна наших аграріїв напряму вона корелюється з можливостями і спроможностями покупців, споживачів, себто нами всіма. І майже 2000 гривень тепер вже доведеться викласти українцям за великодній кошик цьогоріч. Йдеться лише, зокрема, про набір з базових для великодніх продуктів, ті ж саме паски, яєць, домашньої ковбаси, буженини, сала, вершкового масла, м'якого і твердого сирів, також хріну і солі. І експерти підрахували, зокрема науковці Інституту аграрної економіки, найдорожчими складовими великоднього кошика традиційно залишаються м'ясні продукти. Серед молочних найбільше доведеться заплатити за твердий сир, вершкове масло і м'який сир. А от вартість домашньої паски за традиційним рецептом становитиме майже 250 гривень, оскільки здорожчали практично всі інгредієнти. Однак, додають експерти, приготувати випічку вдома обійдеться дешевше, ніж придбати її у магазинах і супермаркетах, де ціна залежить від складових та оздоблення. Як ви прогнозуєте, власне, ситуацію на ринку продовольства? Сезонна історія, я маю на увазі Великдень, чи буде потім зниження і які фактори, чинники на це впливатимуть, зниження цін?
Звісно, ми маємо розуміти, що собівартість продукції формується з декількох складових, починаючи від вартості сировини і додаючи вартості електроенергії, палива і інших складових, в тому числі зарплати. Тому більшість світових ринків завжди рухається в межах інфляції, тобто продукти дорожчають в межах інфляції, і це загальносвітовий тренд. Якщо говорити про українські продукти, то є і позитивна новина. Ви бачите, що, наприклад, яйця за останній тиждень подешевшили близько 5%. Це вперше з початку лютого Україна почала виробляти більше яєць. Якщо у нас в лютому було трохи більше 700 мільйонів штук за місяць, то вже в квітні ми виходимо на 950 мільйонів яєць. І це показник хорошої динаміки виробників. Те, над чим працює сьогодні Міністерство агрополітики для того, щоб втримати ціни, це програма по овочесховищам. Тому що Наприклад, на ринку овочей, на жаль, історично складна ситуація в тому, що ми вміємо вирощувати продукцію, але зберегти немає вільних потужностей. Сьогодні дефіцит потужності зберігання в Україні оцінюється близько 1 100 000 тонн одночасно зберігання. У всіх обласних містах, в столиці не вистачає овочесховищ. Тому мій заклик до бізнесу, до фермерів: будуйте овочесховища. І сьогодні Міністерство агрополітики вже розробило програму спільно з ФАО по малим овочесховищам від 20 тонн до 1000 тонн. Наступна хвиля – це будівництво великих овочесховищ. Розробляємо механізм компенсації для фермерів, щоб вони могли отримати від держави підтримку за збудовані овочесховища. Тому що зберегти – це ще важливіше, ніж виростити. На сьогодні маємо нехорошу динаміку, що близько 35% овочей ніколи не попадають на стіл споживачу. В зв'язку з тим, що вони псуються в дорозі, під час зберігання і по іншим факторам. Ми маємо забрати ці фактори, побудувавши мережу овочесховищ. І це також стабілізує ціни.
Ну що ж, дуже вдячні за роз'яснення детальне. З нами був Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України.